Друзі, вітаю! Сьогодні у мене стартував марафон перезавантаження стосунків. Він проходить у телеграм-каналі. Ви ще можете долучитися і виконувати домашнє завдання, і побачити, як за цих три дні ви можете змінити свої стосунки з партнером. І в рамках нашого марафону я хочу провести ще прямий ефір, який приурочений для того, щоб розібратися, що потрібно робити, щоб покращити стосунки. Тому що зараз дуже багато говорять, що над стосунками потрібно працювати, стосунки потрібно покращувати. І мало хто говорить, що ж потрібно робити найпростіше, а я, моя така особливість, що я дуже люблю все спрощувати і завжди я шукаю прості такі рішення, які допомагають покращити стосунки, покращити самопочуття, покращити здоров'я. І сьогодні ми з вами поговоримо про дві дії, які і допоможуть це зробити. Тому що дуже часто ми йдемо в стосунки і не знаємо, що потрібно для нашого партнера. І у нас є якась картина світу, якась ілюзія, що ми думаємо, що саме оте, що ми робимо, це важливо для партнера. А дуже часто, на жаль, так буває, що партнеру це не важливо. І коли він на це не звертає уваги, дружина дуже ображається. І сьогодні я дам таку маленьку інструкцію, яка і допоможе вам дещо змінити у своїх діях, щоб принаймні робити те, що веде до покращення стосунків. Я роблю трансляцію на Telegram і на Instagram. Ви ще можете з Інстаграма перейти в Телеграм, тому що є посилання в сторіс і переглянути потім ще цей ефір. Я вже тридцять три роки замужем, і я робила дуже багато різних вчинків, які не були спрямовані на те, щоб покращити стосунки з моїм чоловіком. Вони були швидше спрямовані на те, щоб їх погіршити. А все я робила для того, щоб десь потішити своє его, щось доказати. Оскільки у нас у всіх є проблеми стосунків з батьками, і ми завжди намагаємося щось доказати. Доказати мамі, доказати татові, що нас можна любити. І коли ми йдемо по життю в таких позиціях, ми і чоловікові намагаємося щось доказати. А що ми хочемо доказати? Ми хочемо, щоб нас любив, ми хочемо, щоб нас шанував, ми хочемо відчувати себе в безпеці і ще різні наші такі життєві потреби. Але якщо врахувати сьогодення, що жінка самодостатня особистість і вона дуже добре справляється сама, то по великому рахунку нам потрібно у стосунках навчитися віддавати, не брати, а віддавати. І от коли ми говоримо про зрілі і здорові стосунки, то це саме про те, що у цих стосунках ми віддаємо. І є дві дії, які стовідсотково змінять стосунки. І якщо ви навіть візьмете таку аскезу робити це протягом тижня, ви помітите, як ваші стосунки кардинально зміняться. Перша дія – це не завдавати людині, яку любиш, батькові своїх дітей, болю. Звичайно, це працює і у двох напрямках, але оскільки я працюю з жінками, то перше, що маємо зрозуміти, що ми не маємо причиняти болі нашому партнеру. І наша натура так побудована, що ми протягом життя уникаємо болю. Але коли ми йдемо у сімейні стосунки, ми маємо розуміти, що нам потрібно навчитися правильно витримувати біль. Я завжди кажу, що доросла особистість вміє витримувати негативні емоції, вміє витримувати поганий настрій іншої людини, вміє не ображатися на ті слова, які говорить людина, коли їй погано. Є у комунікації така позиція, що важливо зворотня реакція. Тобто, коли я щось роблю, я маю подумати, а яку реакцію я хочу викликати. Якщо я роблю щось таке, що я розумію, що це партнера розізлить, що це завдасть йому болю, що йому буде неприємне, і я навіть тішуюсь, що він буде страждати. І це в мене теж було. Мені так хотілося, коли мені погано, щось таке зробити, щоб партнер теж постраждав. І от перше, що ми маємо навчитися, це навчитися не завдавати партнеру болю. Це складно. Я сьогодні дам вам дії, які вам і допоможуть у стосунках з партнером уникати болю. І не потрібно братися за все, не потрібно е, намагатися все опанувати. Візьміть насамперед те, що Так, впізнаю себе. Так, у нас є таке, що ми любимо завдавати болю нашим, нашим людям, які ми, яких ми любимо. От батькам, наприклад, да? Я пам'ятаю, коли я була маленька, я теж думала, от зараз піду втоплюсь, хай вони будуть плакати. І потім ми виросли, але ментально ми залишилися дітьми. І що говорить про те, що я доросла, я йду в стосунки не отримати, а віддати. От подумайте, що віддаєте у стосунках. Зараз я вам дам списочок, ви можете записувати, можете потім переглянути, в телеграм-каналі буде запис добу. Можете переглянути, що потрібно робити, щоб партнеру причиняти добро і не завдавати болю. Якщо ви вважаєте, думаєте, що це якісь складні дії, ви помиляєтесь. Це дуже прості дії. І перше, що ми маємо зрозуміти, що, що найбільше я бачу, я веду тут вже давно програми жіночі, я бачу, що це не давати негативну оцінку своєму чоловікові, його діям, його рисам характеру. Дуже складно, тому що навіть от сьогодні в чаті марафону якраз йде якби, і негативна оцінка своїх чоловіків. Тому якби це ще поза очі, а ми любимо сказати правду матку партнерові в очі, щоб він знав, що йому потрібно змінити, щоб він знав, який він. Тому перше правило – це не давати негатив, негативної оцінки своєму партнерові. Друге, чим відрізняється прохання від е, наказу? От напишіть, будь ласка, чим відрізняється прохання від наказу? Тому що дуже часто я чую від жінок, я займаюся жінками, консультую жінок, в моїх програмах багато жінок. Жінки кажуть, що їм дуже складно просити. Їм дуже складно просити. І от коли ми звертаємося до чоловіка, а особливо коли ми звертаємося до близьких, ми взагалі не вміємо просити. І наше прохання звучить не у вигляді прохання, а у вигляді наказу. І тому, коли ви звертаєтесь до чоловіка з проханням, ви можете спочатку записати себе, як ви звучите, як ви просите. Тому що дуже часто в проханні немає отої інтонації прохання, а є наказ.
І що ми маємо зрозуміти про систему «Я і партнер», що це партнера рівна, тут немає ні старших, ні менших, тобто немає ні керівників, ні підлеглих, і тому навчіться просити. Так, якби ви, наприклад, просили якусь сторонню людину. Коли ми просимо сторонню людину, ми просимо по одному, а коли ми просимо близьку людину, це дуже часто нагадує непрохання сто відсотків. Ще що ми робимо, у, це третє, що ми робимо у сім'ї, коли у нас був дуже напружений день, ми приходимо додому, і тут ми можемо зняти оту маску вихованої дівчини, вихованої жінки. Ми себе накрутили, ми протягом дня стримували свої емоції. І от коли ми приходимо додому, нам хочеться сказати всім, що нам погано, ми сьогодні засмучені, що у нас сьогодні був важкий день, що ми сьогодні було багато неприємностей, що нам дуже складно. І дуже часто жінка зривається на чоловікові, на дітях. І що важливо, от в моїх програмах завжди є робота з емоціями. Я сто відсотків знаю, що жінки не вміють розрізняти своїх емоцій і вони не вміють з ними працювати. Вони не вміють керувати своїми реакціями. Емоціями ми... Добрий вечір, пані Людмило. Емоціями ми не можемо керувати, але своїми реакціями ми вміємо керувати. Наприклад, якщо ми навіть і злі, але спілкуємося з людиною вищу, вищою по статусу на роботі, ми ж не кричимо, ми ж вміємо себе стримати. Чому нам важко себе стримати в стосунках із чоловіком? Тому, коли ми приходимо додому, ми маємо розуміти, що зараз ми переключили роль, ми ще жінкою не були, ще дружиною не були, ще мамою не були, і в нас є сили, і в нас є натхнення виконувати ці свої ролі. Якщо потрібно побути наодинці, чи якісь практики ви, зробити, щоб вийти з емоційного стану, ми, як жінка, можемо це зробити самостійно і не залучати для цього таку биту для биття, да, грушу для биття – це свого чоловіка чи своїх дітей. Тому дуже важливо, от знову ж таки, не завдавати болю навіть і е, якби опосередковано, це розвантажити себе емоційно, щоб не зливати ці емоції на близьких. Я пере, е, навожу приклади, як ми можемо в першу чергу не завдавати болю близьким людям. Перше – це не давати негативну оцінку. Друге – навчитися просити відповідну інтонацію. Весь, третє, весь накопичений негатив не зливати на близьких.
І також, що важливо, слідкувати за своїми інтонаціями. Тому що ми можемо сказати щось навіть приємне, але з такою інтонацією, що цій людині, яке це адресовано, вона щитує, тому що ми, в першу чергу, навіть не чуємо, що інша людина говорить. Ми не чуємо слів, а ми бачимо, як вона говорить. Ми відчуваємо, як вона говорить. Тому важливо слідкувати за інтонацією, як ми говоримо. П'яте. Не критикувати і не принижувати свого партнера, особливо при дітях. Це взагалі така, якби, таке табу має бути в сім'ї, що не варто погано говорити про батька дітям. Не варто. Це табу, десь запам'ятайте чи запишіть, що не потрібно критикувати свого чоловіка при дітях, а тим більше при сторонніх. І також не обговорювати свого чоловіка навіть із батьками. Тому що це такий миттєвий, миттєва дія, ви помиритесь, а у батьків складеться враження, що вам в цих стосунках погано. Тому, будь ласка. І ще що не критикувати, не критикувати чоловіка. Взагалі, критика має свої правила. Якщо по великому рахунку брати критику, то критика – це завжди порушення кордонів. Завжди порушення кордонів. І коли ми говоримо про критику, то важливо не в той момент говорити, коли ви засмучені, коли ви злі, коли дуже багато можете сказати зайвого, а потім пошкодувати. Візьміть паузу і поговоріть потім, коли ви заспокоїтесь. Тому що я кажу, що дуже часто інтонація, слова, вираз обличчя, от наступне, що маєте за чим теж слідкувати, це вираз обличчя і погляд. Тому що буває так, жінка гляне, що навіть собаці страшно. Є такі жінки. Ще вона не говорить, тільки подивилася. Тому от важливо за цим слідкувати. Візьміть, наприклад, якщо ви дійсно налаштовані серйозно, не просто було б непогано, от у нас є така позиція, було б непогано, якби чоловік змінився би. І він би став би такий, якби я хочу, і от би стосунки, і я б тоді по-іншому себе вела б, і от тоді стосунки були б іншими. Тому, будь ласка, врахуйте цей момент, що жінка несе відповідальність за стосунки всередині, за клімат в домі. Чоловік відповідає за периметр, А жінка відповідає саме за внутрішнє, за те, як поряд близьким з нею, який емоційний стан в сім'ї. І якщо жінці погано, то і страждають всі. Якщо жінка щаслива, то і, стра... то і всім добре. Тому, а от внутрішній стан жінки – це її відповідальність. Я говорю про дорослу позицію. Ми з вами поговорили, як не завдавати партнеру болю. Це одна дія. Наприклад, цей тиждень ви сфокусовані на тому, що ви будете контролювати, що і як говорите, з якою інтонацією, який вираз обличчя, як просите, як критикуєте. От і ви побачите, що за тиждень відбудуться зміни. У мене в наставництві була жінка, яка звернулася, коли дізналася про зраду чоловіка. І ми з нею пропрацювали багато моментів, знову ж таки, психологічних, емоційних. І чоловік був дуже здивований її реакцією. В них добре все, слава Богу, в них все добре, вони налагодили стосунки, вони порозумілися, вони взяли бонуси з того, що така ситуація склалася. І чоловік їй сказав, я не чекав на таку реакцію. Тому що вона, допоки чоловік приїхав, вона навчилася контролювати себе, що говорити і головне, як говорити. І чоловік був дуже вдячний, що жінка так відреагувала. Наступна дія, яку, яку ми сьогодні, про яку ми сьогодні будемо говорити, це доставляти чоловікові радість. Я розумію, що зараз хтось, можливо, думає, що а як же чоловік, він що, не має мені доставляти радість? Я кажу, що в, відповідно до закону балансу ми даємо більше, чим отримуємо. І коли жінка вміє доставляти чоловікові радість, то, звичайно, і чоловік намагається її порадувати. Що потрібно робити, щоб порадувати свого чоловіка? Перше за все, це знати, що для нього цінне. І це можуть бути дуже дрібні речі. І більше всього, що ви про них поки ще не знаєте. Ви даєте те, що цінно вам, наприклад, готуєте, чи прибираєте в хаті дуже чисто, чи інші дії робите.
І вам здається, що це має бути цінне чоловікові. Але дуже часто це чоловікові не цінне. І тоді виникає образа. Я так багато працюю, я так багато доставляю чоловікові приємностей, а він не цінує. І от дуже важливо, можливо, він навіть і сам не знає, що для нього цінне, запитати. Мені знадобилось тридцять років, щоб зрозуміти, що моєму чоловікові цінне. Але я не знала, що на це потрібно звертати увагу. Якби я знала це раніше, то, звичайно би я проаналізувала би. Але я от знайшла вже лише тоді, коли стала дізнаватися правила і порядки у системі «Я є партнер». І тоді, коли ви знаєте, що чоловікові цінне, воно, по-перше, дешеве, а по-друге, він буде в захваті від того, що він важливий, він буде це відчувати. Друге, маєте посміхатися. От, знову ж таки, слідкуйте за виразом обличчя, тому що в нас може бути і посмішка така, що не, не зовсім буде приємно чоловікові бачити таку посмішку. Тобто це має бути щира, це дійсно має бути така посмішка, яка е, душевна. Третє, перед тим, як щось сказати, чому важливо знати ціль в системі «Я і партнер», ви маєте подумати, тому що є така презумпція, позиція, да? Ціль комунікації – зворотня реакція. І коли я хочу щось сказати чи зробити, я маю подумати, а це, що я зараз буду робити, воно веде мене до цієї цілі? Наприклад, якщо ціль системи «Я і партнер» проводити цікаве дозвілля, чи інша якась ціль у кожного своя, і дружина щось говорить, і тоном таким, і не підбираючи слів. От подумати, це приведе мене до цієї цілі чи не приведе? І якщо не приведе, то може мені зараз це не говорити? Може мені потрібно це сказати по-іншому? І може саме не зараз, тому що ми маємо враховувати таку важлив, важливий час, місце і обставини. Можливо, зараз не ті обставини. Наступне – це пропонувати свою допомогу. Звичайно, ми віримо, що чоловік сам справиться, але якщо потрібна допомога, ми можемо її запропонувати і допомогти. І нам самим же ж приємно, коли нам чоловік пропонує допомогу і допомагає. Тому от таким чином, дотримуючись закону балансу, і знову ж таки зі свого місця дружини, не з того, що ти там не можеш сам справитись, зараз я тобі покажу, як правильно, а зі свого місця дружини допомогти.
У мене була клієнтка, і чоловік їй прямо сказав, що для нього цінне, йому хочеться маленьких подарунків. І коли вона почала робити маленькі подарунки, то в них стосунки теж покращилися. Тому не чекаємо свят, зараз наближаються свята, ми перед святами завжди думаємо про подарунки, але їх можна робити і без приводу. Це дуже приємно, коли чоловік отримує якісь маленькі подарунки, тому що він теж, ми маємо пам'ятати, що у чоловіків, по великому рахунку, не було дитинства. Чому? Тому що коли їм років п'ять, вони стають вже дорослими. І мама каже, ти вже ж дорослий, ти вже чоловік, хлопчики не плачуть. І їх дуже мало хвалили, і їх мало балували. І тому такі, така увага з боку дружини дуже піднімає бонуси дружини. Дуже піднімає. От ми з вами пройшли по списку, що маємо робити, щоб приносити радість. Це знати, що приємно чоловікові, посміхатися, перед тим, як щось сказати, подумати, чи веде це до цілі системи, робити подарунки і пропонувати свою допомогу. І що ще важливо, вибирати час і місце, хоча б е, періодично говорити про стосунки, чи є якісь у нього претензії, чи є в нього якісь е, побажання, що, що він хоче, щоб от стосунки проговарюватись. Я розумію, що чоловіки не особливо люблять говорити. І взагалі, отакі, як «давай серйозно поговоримо», це навіть і лякає. Але маленькими кроками, тому що і ми, жінки, теж не завжди вміємо говорити і доносити те, що ми хочемо сказати. Тому що, можливо, ми щось думаємо, але не знаємо, якими словами це сказати. І що тут важливо? Тут є теж правила безпеки. Що тут важливо? Навіть якщо чоловік наважиться, але він може і не наважитись, тому що, тому що він же знає, як дружина реагує, навіть якщо чоловік наважиться зробити якесь слушне зауваження на його думку, висловити якусь претензію, чи, можливо, обговорити якусь ситуацію, яка там трапилась колись, але якщо вже мова за це заходить і він хоче проговорити це, то не потрібно реагувати, захищаючи ще теж йому пригадати, як він колись себе вів.
Вміти вислуховувати, вміти витримувати ту критику, вміти витримувати і справлятися зі своїми емоціями, коли чоловік говорить про якісь недоліки. Це може бути, я не кажу, що чоловік буде готовий до цієї розмови, тому що і ми самі не вміємо спілкуватися. Ми вміємо обговорювати певні події, але не вміємо спілкуватися. І тому, коли я говорю про навички, які потрібно опанувати жінці, то дуже багато жінок говорять це саме домовлятися, навчитися розмовляти з чоловіком. І коли чоловік вже висловив якесь незадоволення, звичайно, у нас їх немає, але, можливо, чоловік щось побачив. Тоді вміти витримувати. От я запитувала ще раніше чоловіка, що йому не подобається. Він казав, мене все влаштовує. Тому що дійсно нам важко сказати прямо, що нам не подобається близькій людині. Ми не знаємо, як вона відреагує, і може потім бути хуже. Але ми маємо розуміти, що кожен конфлікт – це ми боремося з тим, що нас віддаляє від щастя. Ми не один проти одного. І ще важливо, що маємо пам'ятати, що навіть після негативу ми не виходимо зі стосунків. Ми не виносимо з тих серйозних розмов складність і не перетравлюємо оцю, цей негатив. Ми дивимося на це як на зону росту. Що, що мені потрібно в собі змінити, щоб наші стосунки ставали краще. Тому що ви ж знаєте прекрасно, я живу в селі, я прекрасно знаю, що якщо навіть щось і посадити на огороді, але за ним не доглядати, то все рівно заросте бур'яном і урожаю не буде. Може буде, але буде поганий. А якщо не посадити, то взагалі нічого не виросте, крім бур'яну. Тому без догляду, без уваги навіть на землі росте тільки бур'ян. А якщо ми говоримо про сімейні стосунки, взагалі про стосунки, то, звичайно, вони потребують нашої уваги, нашої майстерності, нашого терпіння і, звичайно, бажання. Якщо немає бажання, то, звичайно, нічого не вийде. І я намагаюся доносити ту інформацію, яка допоможе нам, жінкам, бути щасливими і будувати щасливі, тривалі, гармонійні стосунки. Якщо є запитання, можете їх поставити.
Якщо немає, то зустрінемось вже завтра. І завтра у нас буде наступна тема. Немає запитань. Тоді до зустрічі вже завтра. До побачення.